дев'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року в маленькому містечку Буші, що в графстві Гертфордшир, сталася подія, яка запам'ятається місцевим назавжди.
Мені сказали, зайди всередину, бо тут десь може бути чоловік з арбалетом. Тож ми піднялись нагору. Ми та інші сусіди продовжили спостерігати з вікна. Як воно у звичайний вечір чути, що якийсь чоловік ходить десь поблизу з арбалетом? Ем, ну, це нервує.
Ми всі були дуже схвильовані, всі були на межі протягом ночі, не могли заснути аж до самого ранку, бо скрізь мерехтіли блакитні вогні, доносився шум гелікоптерів та сирен. Нам було так страшно. На цій вулиці проживало сімейство Хант. шістдесятиоднорічна Керол з чоловіком та трьома дорослими доньками. Близько чотирнадцятої тридцять хазяйка відкрила двері молодому чоловікові. Сусіди бачили, що якийсь час вони мирно теревенили, а потім він увійшов всередину без жодних перешкод. Наче нічого підозрілого. Але вже близько сьомої вечора вони почули пронизливий жіночий крик. Він тривав всього пару секунд, але цього було достатньо, щоб схвильовані сусіди подзвонили у службу порятунку. Протягом цих годин в будинку родини відбувалось справжнє пекло. Та зловмисник діяв так тихо і обережно, що йому довго вдавалось приховувати ознаки тих тортур, що переживали мешканці дому весь цей час. Він прийшов, аби стерти з лиця землі всю родину Хант у страшний спосіб. Але через що він так сильно ненавидів звичайне мирне сімейство? І хто цей чоловік? Джон та Керол Хант були щасливими батьками трьох дочок. Емі, якій на той час був тридцять один рік, Ханни – двадцять вісім років, та Луїзи, наймолодшої дочки, якій було двадцять п'ять. Родина жила у престижному районі в Буші. Це мальовниче, тихе та мирне містечко недалеко від Лондона. Тому більшість його мешканців їздили на роботу саме в столицю, а ввечері повертались до своїх затишних будинків у передмістя. Джон був публічною особою. Його знали як відомого коментатора кінних перегонів на бі бі сі. Він з дружиною пишався своїми доньками, усіх вважав успішними, кмітливими та амбітними молодими жінками. Дівчата наполегливо працювали, щоб досягти своїх цілей. Середня дочка Ханна вміла надати підтримку, про неї відгукувалися як про розсудливу та розуміючу людину. Дівчина займалась косметологією і вважалась професіоналкою своєї справи. Вона починала в місцевій клініці омолодження, а вже згодом відкрила власний кабінет. Її молодша сестра Луїза облаштувала грумінг-салон на задньому дворі родини під назвою Groom and Glow. Там вона наводила красу маленьким песикам.
У грудні двадцять другого року Луїза познайомилась з молодим чоловіком через додаток для знайомств. Це був Кайл Кліффорд. Одна зустріч за іншою, і вони вже офіційно пара. Кайл – третій із чотирьох дітей. Хлопець народився у Енфілді, північний Лондон. В дитинстві він не вирізнявся нічим особливим. Незадовго до знайомства з Луїзою Кайл служив у британській армії протягом трьох років. Там хлопець залишив по собі змішані враження. Один з військовослужбовців сказав, що той був дещо незрілим, коли приєднався. В ньому явно читався певний комплекс неповноцінності. Він важко засвоював основні військові концепції, але робив достатній мінімум, щоб пройти підготовку. Його командир відзначив, що характер хлопця взагалі не підходить для військової служби. Він постійно на щось жалівся, посилався на хвороби та не піклувався ні про що, крім себе. Після звільнення з армії Кайл працював у фірмі з установки пожежної сигналізації та охоронних систем. Та згодом його попросили з посади. Причина звільнення офіційно не повідомлялась, хоча ходили чутки, що його зневажливі коментарі про колег жінок зіграли свою роль. Про його родину мало що відомо. Хіба що старший брат Бредлі вважався справжнім поганим хлопцем. У нього був дуже важкий характер. Хлопець не поважав своїх батьків і також зневажливо ставився до інших людей. Був конфліктним та запальним за натурою і неначе шукав собі неприємностей, через що мав проблеми з законом. У травні вісімнадцятого року Бредлі керував своїм новим Форд Мустанг, коли двоє осіб на мопеді нібито кинули пляшку в його автомобіль. З відповіддю Бредлі не забарився і безжально збив молодих людей, в результаті чого обидва водії злетіли на дорогу. Один з них був у дуже важкому стані. Та Бредлі, який вийшов з машини, почав добивати його вже голими руками. Вижив лише другий хлопець, а чоловік був звинувачений у вбивстві та спробі завдання тяжких тілесних ушкоджень. Його засудили до довічного ув'язнення. Коли Луїза почала стосунки з Кайлом, її не налякало, що той має такого проблемного старшого брата. Часто люди з однієї родини дуже різні за характером та вдачею. На початку стосунків Луїза виявила багато рис, які їй подобались в Кайлі, і вже в травні двадцять третього познайомила його зі своєю родиною. З тих пір він став невід'ємною частиною сім'ї Гант. Часто вечеряв з ними, був присутній на святах, у відпустках та розділяв традиції родини своєї дівчини. А на Різдво навіть провів з ними п'ять днів. Це допомогло її близьким краще роздивитись хлопця та зрозуміти, який він. Мати Луїзи почала відчувати, що Кайл не найкраща пара для її дочки. Він здався їй недостатньо зрілим та перспективним. Сприймала його як зарозумілого і дивного. Жінка вважала, що з Кайлом не вийде серйозних стосунків і стабільного майбутнього, спираючись на те, що вона бачить зараз. Однак вона не нав'язувала Луїзі свою думку. Навіть якщо дочці треба буде пройти життєві уроки з цим молодим чоловіком, вона досить доросла, аби самостійно приймати рішення. Та не лише Керол була такої думки.
Інші члени родини та дехто з друзів також натякали Луїзі краще придивитись до свого обранця. В дівчини не зайняло багато часу, аби збагнути, що ті мають рацію. Чим довше вони зустрічались, тим більш контролюючим і ревнивим ставав Кайл. Все почалось з простого прохання не користуватись косметикою, наче як дівчина і без неї дуже гарна та приваблива. Та потім він вказував їй, що носити, а що ні, і влаштовував істерику, якщо вважав її декольте занадто відкритим. Дійшло до того, що Кайл почав сердитись на Луїзу, якщо вона виходила десь без нього. Певно, хлопець не помітив, що вони знаходяться не в мусульманській країні. Він постійно дзвонив їй, запитуючи, коли ти будеш вдома? Бувало, втрачав самовладання, якщо помічав, як Луїза просто спілкується з хлопцем своєї подруги. Крок за кроком його поведінка ставала дедалі токсичнішою. Щоб демонструвати свою владу над дівчиною, він міг принижувати її. Та остання його витівка стала вирішальною. В червні пара відвідала весілля родича Кайла на півночі Англії. Перед іншими гостями хлопець почав хвалитись Луїзі, що спав з деякими з присутніх дівчат. Вона прийняла рішення серйозно поговорити з Кайлом і тактовно сказати, що їм краще розійтись. В неї ще жевріли якісь почуття до нього, але це вже було не те кохання, за яке варто боротись. двадцять третього червня двадцять четвертого року Луїза сказала Кайлу, що їм потрібно розірвати стосунки. Кайл був збентежений та засмучений цим. Сказав, що не в змозі зараз переварити цю новину та прийняти таку пропозицію. Спитав, чи можуть вони спокійно поговорити про це в його будинку без поспіху. Дівчина погодилась. Сестра Ханна відвезла її до Кайла наступного дня і дуже очікувала, що Луїза вийде звідти вже вільною людиною. Та тоді пара так і не змогла дійти остаточної згоди. Справа в тім, що коли Кайлу потрібно було щось, він міг вдало маніпулювати та давити на жалість. Цього разу він розіграв ті ж карти, і Луїза пообіцяла йому подумати над своїм рішенням як слід. Дівчина повернулась додому, але всередині неї не було відчуття спокою та завершеності. Вона розуміла, що Кайл – це не та людина, з якою можна побудувати здорові стосунки. І якби шкода їй не було, все ж треба йти від нього. Через два дні нічого не змінилось у її відчуттях, тому дівчина більше не могла відкладати своє рішення. Вона хотіла свободи, тому написала Кайлу наступне. «Доброго ранку. Сподіваюся, у тебе все гаразд. Вибач, Кайле, але я не можу продовжувати те, що у нас є. Я відчуваю, що все зламано, і не можу ігнорувати те, як я почувалась в наших стосунках протягом року. Дякую за неймовірний час, який ми провели за всі ці місяці. Сподіваюсь, ти знаєш, як сильно я люблю тебе і все ще буду любити довгий час. Просто зараз я відчуваю, що мені потрібно більше простору. Я хочу піти заради свого душевного спокою. Я не хочу, щоб між нами було щось погане. Бережи себе, будь ласка.
Він відповів.
Дякую за ясність, Луїзо. Тепер ми обоє можемо почати процес свого емоційного відновлення. Я люблю тебе дуже сильно і буду любити дуже довго. Я завжди буду відкритий для тебе, якщо я тобі коли-небудь знадоблюся. Будь ласка, не вагайся звертатись. Бажаю тобі всього найкращого, і ти також піклуйся про себе.
На той момент здавалось, що Кайл таки прийняв ситуацію, як вона є. Їхній розрив був доволі мирний, і Луїза нарешті видихнула з полегшенням. Всього через кілька днів після розлучення дівчина зробила нотатку на своєму телефоні, як нагадування про те, що вона вчинила правильно. Луїза написала: «Коли тобі сумно, подивись. Його брат у в'язниці. Він бачиться з ним кожні вихідні. Кайл ніколи не засуджував те, що той зробив. Його родина – суцільний хаос. Расистські коментарі. Кажуть, що не люблять трансгендерів. Ненормативна лексика, приниження. Він сказав, що у нього ай к'ю вищий, ніж у всієї моєї родини. Розповідав мені всі насильницькі дії, які робили його брат і тато, коли я приходила до їхнього будинку. Вважав це дотепним. Крапки над «і» розставлено, тому саме час їй рухатись далі. Вона думала, що Кайл зробить те ж саме. Та плани молодого чоловіка були жахливіші, ніж вона могла собі уявити. За текстом, повним розуміння та поваги до її рішення, він приховав свої справжні емоції та думки. Всього через два дні після розриву Кайл потрапив у об'єктив камери спостереження в магазині інструментів. Там він купував тридцять метрів мотузки. Найближчими днями молодий чоловік сидів в інтернеті та моніторив ціни на арбалети, гуглив детальну інформацію, як правильно стріляти з них, а у перервах між пошуками дивився фільми для дорослих. третього липня Кайл таки обрав потрібну йому модель і за триста фунтів стерлінгів придбав арбалет. До нього взяв шість болтів, а також спусковий пристрій, і все це оформив доставкою додому. Наступного дня чоловік поїхав в магазин «Халфорд», де взяв дві каністри бензину, після чого вирушив до іншого маркету та купив там клейку стрічку. Він активно планував вбивства протягом майже двох тижнів. Ці думки не залишили його навіть у спортзалі. Якось посеред тренування він зробив паузу, щоб замовити онлайн великий кухонний ніж вартістю вісімдесят дев'ять фунтів. Весь цей набір покупок він зробив для того, аби поквитатись з Луїзою та її родиною. Він не міг пробачити колишній, що та кинула його, а її близьких вважав співучасниками. дев'ятого липня Кайл попрямував до будинку родини Хант. О тринадцятій тридцять сім він припаркував свою машину нижче по вулиці, вийшов та трохи пройшовся пішки, роздивляючись припарковані авто.
За десять хвилин він повернувся до машини, взяв телефон та подивився розклад кінних перегонів на сьогодні. Хотів переконатись, що Джона зараз немає вдома. Побачивши, що чоловік має бути на роботі о цій порі, Кайл пригнав свою автівку ближче до потрібного будинку. О чотирнадцятій тридцять він вийшов, взяв рюкзак з багажника і попрямував до вхідних дверей. Йому відкрила Керол. Жінка вже знала, що Луїза розійшлась з цим хлопцем. Однак Кайл почав з нею привітну розмову. Сказав, що хотів би попрощатись з усіма особисто, а також привіз деякі речі Луїзи, що вона залишила в нього. Він відкрив сумку та показав їй вміст. Там дійсно лежав одяг дівчини. Саме тому Керол запросила Кайла увійти. Як тільки двері за ним зачинились, Кайл дістав ножа та кинувся на жінку. Він наніс їй вісім ударів і залишив на підлозі. Все сталося так швидко, що ні сусіди, ні сама Луїза не встигли нічого почути. Дівчина в цей час працювала в своєму салоні у дворі. Там було доволі гучно, тому вона й гадки не мала, що зараз діється в головному будинку. А клієнти продовжували приходити та йти через задні ворота, не підозрюючи про те, що коїться буквально поруч з ними. О п'ятнадцятій нуль сім Кайл пішов до свого авто по арбалет. Щоб не привертати зайвої уваги, він накинув на нього простирадло. Чоловік повернувся до будинку чекати на Луїзу, що якраз завершувала роботу. Вона віддала собаку останнім клієнтам та попрямувала в дім. Як тільки Луїза ступила за поріг, Кайл міцно схопив її. Він знерухомив дівчину та заклеїв їй рота, а потім обмотав її руки за спиною тією ж клейкою стрічкою. Протягом наступних двох з половиною годин Кайл знущався з Луїзи у різні способи, а також коїв над нею наругу. Він тримав її у свідомості, аби бути переконаним, що вона достатньо страждає. На той момент Луїза, ймовірно, вже знала, що її матері більше немає. Чоловік, що забрав її життя, знаходиться поруч. І яку долю він готує для неї самої, відомо лише йому. Страшно уявити, що Кайл говорив їй протягом всього цього часу, і що Луїза тоді відчувала. Він забрав її телефон та написав з нього батьку дівчини. «О котрій ти будеш вдома?» Отримавши повідомлення, Джон не забарився з відповіддю.
Е, боюсь, що пізно. Все гаразд, Люба?
«Просто уточнюю».
Перегони в суботу починаються трохи пізніше, ніж зазвичай. Я думаю, з шістнадцятої тридцять до дев'ятнадцятої тридцять. Потім після них виступає знаменитий діджей. Це звучить добре?
Дізнавшись, що на Джона доведеться ще зачекати, Кайл почав гуглити питання. Чи запобіжить спрацюванню сигналізації відключення детектора диму? Він не просто так придбав дві каністри з бензином. Планом хлопця було знищити дім разом з тілами. Він залишив Луїзу та почав шукати щось легкозаймисте по типу алкоголю. На годиннику було вже вісімнадцята п'ятдесят.
Ханна в цей час поверталась з роботи додому. Дівчина запаркувала машину біля будинку. І коли Кайл побачив це, повернувся до Луїзи і поцілив їй у груди з арбалету. Дівчина померла миттєво. Через дві хвилини Ханна увійшла в дім. Вона побачила свою матір на підлозі і одразу схопила телефон. Вона тремтіла, однак дуже швидко набрала повідомлення своєму хлопцю. Негайно викликай поліцію до мене. Кайл тут. Швидко поліцію сюди. Він зв'язує нас. Та як тільки вона натисла клавішу «Відправити», як з'явився Кайл та вистрілив у неї з арбалета. Він зрозумів, що дівчина встигла покликати на допомогу, тож плани довелось міняти на ходу. Кайл схопив простирадло і знов сховав під ним арбалет, забрав свій рюкзак та спокійно вийшов з будинку. Навіть привітався з кимось з сусідів дорогою до авто. Ханна була важко поранена, та вона доповзла до телефону матері і змогла подзвонити в службу спасіння. Дівчина назвала адресу та ім'я нападника, перш ніж втратити свідомість. Поліціянти та швидка прибули на місце подій. Ханна ледве дихала, тому її терміново доставили в лікарню. Але Керол та Луїзу врятувати було вже неможливо. Джон та його старша дочка Емі, затамувавши подих, чекали, що їм скажуть лікарі стосовно Ханни. Та, на жаль, врятувати дівчину їм не вдалося. Того дня Кайл забрав аж три життя. Години після вбивств стали напруженими не лише в Буші, але й по всьому Лондону. Озброєні офіцери згуртувались у пошукові команди та прочісували місто та околиці. По телевізору транслювали кадри пошуків у реальному часі.
Наша головна мета сьогодні – захистити громадську безпеку та знайти Кайла Кліффорда, який розшукується у зв'язку з вбивством трьох жінок. На нашу думку, це є цілеспрямований інцидент. У нас розгорнуті великі поліцейські ресурси в різних локаціях у північному Лондоні, а також у районі Буші в Гартфордширі. В пошуках беруть участь озброєні поліціянти та спеціалізовані пошукові команди, які оперативно реагують на жахливий інцидент, в якому, як ми вважаємо, був використаний арбалет, а також могли бути залучені й інші види зброї. Якщо члени громадськості побачать Кайла Кліффорда, їх закликають ні в якому разі не наближатися до нього і негайно набирати дев'ять дев'ять дев'ять.
Додаткові зусилля зосередили на сімейному будинку Кайла в Енфілді та прилеглих районах. Поліціянти розмовляли з членами його родини та обшукували будинок. Вони були близькі до виявлення злочинця. Очевидець повідомив, що Кайл ховається на кладовищі всього у ста метрах від рідного дому. На його пошуки було витрачено добу, і врешті команда офіцерів наближалась до чоловіка. Вони помітили, що той поранений. Озброєні офіцери оточили територію на кладовищі, а рятувальники та інша група поліціянтів вже насувались, тримаючи аптечки в руках. Та, помітивши їх, Кайл схопив арбалет і вистрілив собі в груди. Всі кинулись до нього.
З гелікоптера видно кадри, як чоловіка швидко доставляють до карети швидкої. Поранення були серйозними, але шанс на порятунок ще залишався. Хоча чоловік довго перебував у тяжкому стані, та йому таки вдалося вижити. Арбалетний болт пошкодив спинний мозок, що призвело до паралічу нижньої частини тіла. Він лежав в палаті під охороною влади, а коли нарешті був в змозі говорити, то все одно не хотів відповідати на запитання офіцерів. Кайл не проявляв жодних емоцій, коли його запитували про Луїзу та її родину. А ось коли мова йшла про нього самого, то чоловік охоче говорив та постійно жалівся на щось. Йому було абсолютно байдуже на скоєне з родиною Хант і на спроби правоохоронців дізнатись якусь інформацію. Все повинно було обертатись лише навколо нього бідненького. Доки чоловік був під наглядом лікарів, у поліціянтів було вдосталь часу дослідити його мобільний телефон. Цей пристрій може розповісти про людину значно більше, ніж вона сама. Так офіцери дізнались, що Кайл активно переписувався, зустрічався та спав з кількома іншими жінками, ще й перебуваючи у стосунках з Луїзою. І це дійсно вразило їх, оскільки здавалось, що чоловік так сильно тримався за свою дівчину, що не зміг пережити їхній розрив. Та тепер стало очевидно, що він помстився лише за своє вражене самолюбство, настільки сильно постраждало його его. До того ж слідчі знайшли нотатки, які Кайл написав собі та членам родини. Всі вони були пронизані жалем до самого себе і роздумами про те, як накласти на себе руки. Перша з них була створена двадцять шостого червня, в той самий день, коли Луїза порвала з ним. А останнє редагування було зроблено сьомого липня, лише за два дні до його злочинів. У одній з них він писав.
Будь ласка, не думайте про це як про те, що я викидаю своє життя. Я жив, я вдячний за все і за всіх, хто був частиною цього. Зараз мій час піти і знайти спокій, оскільки це те, чого я в кінцевому підсумку хочу. Я знаю, що у вас всіх буде так багато питань, і ви хотіли б зробити щось, аби запобігти цьому. Однак ніхто з вас не винен і просто немає нічого, що хтось з вас міг би зробити. Це моє рішення – просто знайти спокій. Ви всі повинні піклуватися один про одного і розмовляти один з одним, тому що це буде найкращим для вас усіх. Я так сильно люблю вас.
Також він адресував одну з записок самому собі.
До себе. Мені так шкода, що я не дав собі шансу пережити це і побачити світло в кінці тунелю. Я знаю, що ти хочеш знайти спокій, і зараз в твоїй голові йде битва. Чим відрізняється цей раз? Я не хочу жити своїм життям без Луїзи. Я не хочу переживати нові речі. Ніщо, про що я можу подумати, не може зробити мене щасливим. Я знаю, що міг би піти на терапію, знайти віру і стати новою, кращою людиною, але я просто не хочу цього. Мені так шкода, що я не дочекався, коли почну рухатися далі і знайду свою майбутню дружину, матиму дітей, яких завжди хотів. Мені шкода, Кайл.
Чоловіка протримали у лікарні два місяці, перш ніж передати його під варту. Йому пред'явили звинувачення у трьох вбивствах та представили всі докази, які вдалося зібрати проти нього протягом цього часу. В будинку на порозі працювала камера відеоспостереження, і слідчим вдалося витягти з неї звук. Так вони визначили, що Луїзу вбили болтом з арбалета незадовго до того, як її сестра повернулась додому. Як тільки Ханна увійшла, було чути, як дівчина сказала: «Що з тобою не так?» А потім її крик. Почувши його, сусіди викликали поліцію, а вже за дві хвилини до служби порятунку подзвонила і сама Ханна. Інша камера зафіксувала, як Кайл о вісімнадцятій п'ятдесят п'ять ішов від будинку до своєї машини, тримаючи в руках простирадло з об'ємним предметом. Його хода була спокійна та невимушена, неначе просто в магазин зібрався. Стосовно магазинів, камери всередині них також зафіксували всі його покупки. Поліціянти вирахували, коли і де чоловік придбав арбалет і ніж для свого жахливого плану. Вони навіть дізнались, що Кайл їздив у лісову місцевість практикуватись у стрільбі. Він виношував свій план, як тільки отримав прощальне повідомлення від Луїзи, жодного разу не вагаючись і не відступаючи назад. День за днем він збирав всі потрібні йому предмети і обдумував кожен крок. А за два дні до злочину ще відредагував листи, які написав кожному члену своєї родини, де він описує, як хоче припинити своє нікчемне існування. У розмові з представниками влади він лише вдавав жертву з себе, опускав голову і відмовлявся коментувати все, що ті говорили чи питали. На кожне запитання чи ствердження він відповідав без коментарів.
Кайле, ви згодні з тим, що, спираючись на докази, це було заздалегідь сплановане вбивство трьох людей?
Без коментарів.
Чи визнаєте, що ви ретельно планували це вбивство з моменту розриву з Луїзою?
Без коментарів.
З моменту, коли вона надіслала вам те повідомлення наприкінці червня, ви почали планувати її вбивство, так?
Без коментарів.
Слідчі і так вже все знали. Мета їхньої розмови була в тому, аби Кайл хоч трохи усвідомив, що накоїв. Та, вочевидь, йому було байдуже. Він сидів у кріслі колісному та дивився собі під ноги. Саме це крісло стане постійним нагадуванням чоловіку про день його жахливих злочинів, оскільки він більше ніколи не зможе ходити. Кайла Кліффорда офіційно звинуватили в трьох пунктах вбивства, одному пункті зґвалтування, незаконному утриманні та двох пунктах володіння зброєю. На початку чоловік заявляв про свою невинуватість по всім пунктам, але згодом не визнав лише звинувачення у нарузі. Хоча були докази з Д Н К-експертизи, що статевий контакт таки відбувся.
Кліффорд проігнорував перші слухання по його справі. Пан вирішив не відвідувати власний суд. Вирішальне засідання відбулось третього березня двадцять п'ятого року. Обвинувачення стверджувало, що Кайл був надзвичайно засмучений тим, що Луїза завершила їхні стосунки, але не тому, що він любив її та не міг без неї жити, а через те, що він егоїстичний, жаліючий себе нарцис, який не зміг змиритись з відмовою. Кайл затамував образу не лише на саму дівчину, але й на всю її родину. Вважав, що ці люди зіграли не останню роль в їхньому розриві. Як же Кайл міг дозволити всім їм жити це прекрасне життя, коли він такий нещасний та покинутий? Чоловік вирішив, що родина Хант не заслуговує бути живими. А присяжні вирішили, що він не заслуговує бути вільним. Їм знадобилось всього сорок п'ять хвилин, аби визнати, що Кайл Кліффорд винний за всіма пунктами звинувачення.
Докази, які я заслухав, показують, що ви ревнивий чоловік, пронизаний жалістю до себе, чоловік, який ставиться до жінок з повною зневагою. Це не привід для того, щоб піддавати родину та друзів ваших жертв будь-якій затримці або невизначеності. Тому я одразу роз'ясню, що за кожне з цих трьох вбивств вирок буде довічним ув'язненням. Це означає вирок, від якого вас ніколи не звільнять.
Також він отримав додаткові тридцять років за інші звинувачення. Розбитий горем Джон Хант взяв слово та звернувся до Кайла.
Просто запам'ятай одну річ. Яке б нещастя не чекало на тебе попереду, в день твоєї смерті ти не звільнишся. Крики пекла. Я чую їх зараз. Коли вони розстелять червоний килим для тебе, твоя жалюгідна доля триватиме вічність.
Якщо вас ця справа вразила так само сильно, як і мене, то натисніть вподобайку та перевірте, чи підписані. З моменту створення каналу було опубліковано понад сто п'ятдесят випусків, і ви можете обрати якийсь із них до перегляду. Нагадаю також, що ви можете підтримати канал фінансово та отримати доступ до ексклюзивних відео для спонсорів. Буду дуже вдячна. Почуємось!